Тема сьогоднішнього повідомлення – досягнення репродуктивної медицини. Репродуктивна медицина – це галузь медицини, яка займається відновленням репродуктивного здоров'я та вирішенням проблем народження дітей і планування сім'ї. У репродуктивній медицині використовуються знання генетики, гінекології, кріобіології, цитології та молекулярної біології. Сучасні можливості та перспективи репродуктивної медицини. За останні десятиліття у репродуктивній медицині розроблено новітні методики, що спрямовано на реалізацію репродуктивної функції подружніх пар, які не можуть зачати дитину природним шляхом. Такі способи, як сурогатне материнство, заморожування ембріонів, екстракорпоральне запліднення принесли багато щастя сім'ям. Методики допоміжних репродуктивних технологій використовують для лікування безпліддя, за якого деякі етапи відбуваються поза межами організму людини. Технології лікування безпліддя – це внутрішньоматкове осіменіння або донорство яйцеклітин, ін'єкція сперматозона в цитоплазму ооцита. Основною технологією сучасної репродуктивної медицини є екстракорпоральне запліднення або екзапліднення в пробірці. За методикою, яйцеклітини жінки запліднюються поза її організмом і через кілька діб вводяться в порожнину матки з метою створення вагітності. Екстракорпоральне запліднення вперше в історії людства було проведено у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Екстракорпоральне запліднення – це процес, під час якого відбувається запліднення яйцеклітини поза межами організму людини. Вперше таке запліднення було застосовано у Великій Британії. Засновником цього запліднення вважається Едвардс, який був нагородженим у дві тисячі десятому році Нобелівською премією з фізіології і медицини. Також є ще інтракорпоральне запліднення, яке використовують у деяких випадках чоловічого безпліддя та в ситуації, коли має місце імунологічне безпліддя, тобто агресивна атака імунною системою жінки до сперматозоїдів. За увагу!